В Україну потроху повертається тепло, але ще можливі дощі з грозами та низька температура повітря вночі. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 30 квітня, опадів в цей день ніде не передбачається. По всій Україні переважатиме суха та сонячна погода. Сильного вітра також не очікується. Передбачається північно-східний вітер 5-10 метрів на секунду. Саме час займатися квітниками та городами. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 30 квітня, то буде спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 24, а вночі буде від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 19 до плюс 22. Вночі буде прохолодніше від плюс 6 до плюс 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 20 до плюс 22, а вночі від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 20 до плюс 22, а вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 17 до плюс 23 вдень і від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла вночі. У Києві 30 квітня вранці небо буде ясним. Таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!